До вашої уваги надається відеопроект на тему «Національне патріотичне виховання на уроках фізики і астрономії». Викладач автомобільно-дорожнього коледжу Леонідова Алла Олександрівна. Головна мета освіти молоді зводиться сьогодні не лише до набуття здобувачами освіти об'єму знань, умінь і навичок, визначених програмою. Сьогодні фізику не можна розглядати лише як об'єктивне пізнання природи, яка не взаємодіє з людиною. Здобувач освіти повинен знати, заради чого пізнається природа, розуміти значення науки в житті суспільства і кожної людини, зокрема. Оновлення змісту фізичної освіти слід розглядати як процес формування освітньо-пізнавальних, патріотичних якостей здобувачів освіти, виховання національної свідомості, поглиблення знань про свій народ, його наукові та культурні традиції. Виховання громадянина має бути спрямоване на розвиток патріотизму, любові до свого народу, до України, до своєї професії.
Доброго дня, шановні гості. Я студент групи 202 АВ Нагімчук Артем зі своєю. І тема моєго авторського докладу «Роль фізика у малій майбутній професії». Серед величних всіх наук є фізика чарівна. Підвладні простір їй та рух і час, що йде невпинно. Вона вивчає стільки літ, як улаштований наш світ. І в сфері світопізнання найголовніша є вона. Хай фізиці віват лунає за відкриття її, за те, що нам дає знання, за формули складні. Хай фізиці віват лунає за те, що за всяк час до істини йде вона і наближає нас. У всьому є своя романтика. У фізиці і у поезії. Я певен, що сьогодні ми зможемо знайти романтику навіть у механіці. Механіка – це цілий окремий світ, який складає... Механіка.
Не переживай.
Який поєднує в собі частини практики і теорії. Що не можна було б відокремити ці два поняття одне від одного, тому що вони поєднуються в грандіозну систему.
І ця система працює на нас, студентів, як запорука успішного розвитку в цій галузі. І якщо б мене спитали, чому саме вона мені цікава, я б завжди відповідав тільки одне. Для мене механіка є невід'ємною основою, підґрунтям мого фаху. Саме бо механіка, що як підніжжя гори, на яку нам тільки слід забратись, що як довгий, гойкий міст, що нам тільки слід перейти, складається з ґрунтів проб і помилок.
Узнати про зміст водяної пари у повітрі. Заняття проводить викладач фізики, я власною персоною. Ви знаєте, як моє прізвище, ім'я по батькові, да? На першому уроці я вам говорила. Хто знає прізвище, ім'я по батькові викладача, це вже перший крок до чого? До здачі заліку з фізики. Так? І допоможе мені на цьому уроці викладач спецдисциплін, з якою ви вже неодноразово знайомі. Це викладач технології, вона у вас викладає, Ореховська Наталія Олексіївна. Почати сьогоднішнє наше заняття я хочу зі слів великого українського письменника Григорія Сковороди, який сказав: хто любить науку, той вивчає її, той ніколи не перестає навчатися, хоча б зовні він казався бездіяльним. А зараз, шановні студенти, я хочу у вас спитати таке питання. З яких слів починається кожне наше заняття з фізики? Хто мені відповість? Будь ласка.
Фізика – це основа нашої майбутньої професії.
Правильно, я кожного заняття вам говорю, що фізика – це основа вашої майбутньої професії. А сьогодні я хочу продовжити це речення. Фізика – це не тільки основа вашої майбутньої професії. Фізика – це цариця усіх наук. Її коханий – істина, її наряд – простота і ясність. Палац цієї володарки окутаний тернистими паростями. І випадковому подорожньому не знайти в неї нічого цікавого. Краса її розкривається лише тому, хто любить фізику, хто вчить її, хто вміє згуртовуватися, коли він бачить труднощі. Шановні студенти, ви знаєте, які скрутні часи переживає зараз наша держава. Наша держава зараз знаходиться на стадії повномасштабної війни з російським агресором.
І кожен громадянин нашої держави гідно захищає свою незалежність, свою цілісність. І я хочу, щоб кожен з вас знав, що сьогодні тут, у актовій залі, на уроках фізики, ми захищаємо сьогодні свій фронт. І цей фронт називається освітнім фронтом. І що тільки завдяки захисникам України ми маємо можливість вивчати фізику, любити її. Тому, шановні студенти, давайте на сьогоднішньому відкритому уроці ми покажемо, як ми з вами, не дивлячись на обставини в країні, можемо згуртовуватися і можемо з вами показати всі ті знання і вміння, які ми з вами придбали на попередніх заняттях з фізики.
З патріотизмом органічно поєднується національна свідомість громадянина, яка базується на національній ідентифікації, вбирає в себе віру в духовні сили своєї нації, її майбутнє, волю до праці на користь народу, вміння осмислювати моральні та культурні цінності, історію, звичаї, обряди, символіку, систему вчинників, які мотивуються любов'ю, вірою, волею, осмисленням відповідальності перед своєю нацією. 31.10.23 серед студентів першого курсу автомобільного відділення за участю працівників української науки научної бібліотеки пройшов захід на тему «Непереможний вогонь української волі». На своїх уроках та інших навчальних і виховних заходах я використовую інтерактивні методи роботи. Це сприяє формуванню вміння працювати в команді, критично мислити, доводити свою думку, бути комунікабельним та креативним. Конференції мають високу результативність у формуванні практичних вмінь і навичок, самостійної творчої роботи, активізують власний досвід, знання та вміння усіх учасників навчально-виховного процесу, розвивають здатність до співпраці, толерантність та гуманне відношення між учасниками процесу.
Автомеханіка, електромонтера, інструментарника. Метою нашої сьогоднішньої конференції являється з'ясувати, яку роль грає фізика в вашій майбутній професії. Друге, показати необхідність фізичних знань в вашій майбутній професії. І третє, проаналізувати, наскільки ж людина в 21 столітті цікавиться фізикою. Шановні студенти, будь ласка, увага на екран.
У світі багато чудових професій, і вибрать одну з них справа нелегка. Бути корисним суспільству, країні.
Кожного року на автомобільному відділенні відбувається виставка-конкурс науково-технічної творчості на тему «Наш пошук і творчість тобі, Україна». Метою виставки являється творчий, духовний та інтелектуальний розвиток здобувачів освіти, залучення їх до науково-технічної творчості, популяризації та пропаганди науково-технічної творчості, пошуку та підтримки обдарованих дітей, підвищення ролі технічної творчості у системі закладів передвищої освіти.
Доброго дня, шановне панство.
Ми студенти другого курсу групи 224 АВ Одеського автомобільно-дорожнього фахового коледжу.
На виставку технічної механіки ми розробили радіо та колонку, все, ну, два в одному.
І зараз ми продемонструємо, як ми це зробили.
Ось. Вона ось тут є вмикач, ми його вмикаємо. Вона працює,
Bluetooth mode.
Вона дуже голосно працює, але ми не будемо демонструвати, як вона працює радіо її, тому що нам потрібно розказати, як ми робили. Ми взяли цей корпус з динаміком і взяли колонку, який не працював динамік. Ми взяли, це все розібрали, взяли модуль та плату від колонки, дістали цю плату, яка була тут в радіо, ми все підключили, як нам потрібно було, послідовно. Ми взяли акумулятор від старого непрацюючого повербанку та припаяли їх, да, сюди, вставили і все. Це у нас вийшла така ось радіоколонка. Все. Ось. Вона працює, все добре.
Все з ним добре, вона працює.
Дякуємо.
Один із можливих варіантів реалізації патріотичного виховання у навчально-виховному процесі з фізики є благодійність. Члени гуртку «Фізика навколо нас» не залишилися осторонь, коли бабуся з Херсона, яка була евакуйована узимку у місто Одеса, залишилася без світла взагалі. У неї навіть зруйнувався ліхтарик. Члени гуртку «Фізика навколо нас» допомогли цієї бабусі.
Доброго вечора, шановна Людмила Борисівна. І знов вас вітає автомобільно-дорожній коледж. Хочу вам нагадати, що ви нам задали таку задачу відремонтувати непрацюючий ваш ліхтарик. І знов таки, бачите, сьогодні немає світла, я до вас завітала. І хочу вам сказати, що наша мета була досягнена. Студенти знайшли недоліки, відремонтували вам фонарик і сьогодні просили його вам передати. Будь ласка, перевірте, він працює чи ні. Працює, ура!
Працює. Щиро дякую студентам автомобільно-дорожнього коледжу міста Одеси.
Дякую вам! Все буде Україна, разом до перемоги!
У травні місяці 2021 року наші студенти були присутні на онлайн-конференції з астрономії, тема якої «Роль українських вчених у ракетно-космічних системах», де детально вони ознайомилися з біографією Сергія Павловича Корольова, де детально було розглянуто, як Сергій Павлович Корольов був пов'язаний з Одесою. Природа – дивовижний творець і майстер. Все живе в природі має властивість матерії. Вивчаючи тему будови і властивості кришталів серед студентів першого курсу, була проведена конференція на тему «Симетрія в природі». Метою конференції являється ознайомити здобувачів освіти з поняттям симетрії, виховувати любов до природи і навколишнього середовища. Всім нам відомо, любов до країни починається з любові до себе, до природи і навколишнього середовища. Члени гуртку «Фізика навколо нас» кожного року приймають участь у заходах до Дня Соборності.
22.03.23 року до Всесвітнього дня води відбувся відкритий інформаційно-виховний захід «Планета води» серед студентів першого курсу, який був присвячений до Дню води, організований викладачами природничо-математичного циклу, де студенти готували листівку щодо захисту води на нашій планеті, будували ланцюжок єдності щодо збереження води на нашій планеті. В інформаційно-ігровому заході представлено інтегроване поняття про воду, яке міститься в програмах навчальних дисциплінах хімії, біології, географії, фізики, математики для студентів першого курсу автомобільного відділення коледжу з метою впровадження елементів STEM освіти та національно-патріотичного виховання молоді в навчально-виховному процесі. Для того, щоб забезпечити національну свідомість здобувачів освіти, практично викладачу фізики потрібно дати якомога ширший об'єм інформації, які стосуються життя та зазначеного матеріалу. Я на своїх уроках фізики ознайомлюю здобувачів освіти із основним науковим доробком вченого. Я окреслюю основні етапи його біографії, акцентуючи увагу на тому, що він працював або родився на тернах України. Я розповідаю здобувачам освіти про звички, крилаті вирази вченого. Це має їх підбадьорити і зробити висновок для себе, що вчені не якось там недосяжні або уявні особистості, а вони теж звичайні люди. У травні 2022 навчального року вся Україна була вимушена навчатися онлайн. Студент групи 211 АВ, бригадир Микита при вивченні теми «Атомна і ядерна фізика» підготував відеопроект «Загроза ядерної війни в Україні».